Доброго ранку. Е, я поки що досить не хотіла виходити в соцмережі, тому що переважно, як ви знаєте, в мене померла бабця, і я хотіла трошки побути сама. І не завжди вистачає енергії, щоб ділитися своєчасно, записувати відео, їх монтувати, викладати. Але сьогодні я вирішила, що маю час трошки, і з вами поговорю про гранти, тому що зараз я в процесі задіяння двох грантів. Перший грант – це сугубо на видавничу діяльність, а другий грант – це для додатку FinEye. Є різниці між грантовими програмами, але я вам розкажу всі нюанси. Перше, наприклад, зараз я дуже хочу задіяти грант, є, єРобота, саме простенькі, є, наприклад, для ФОПів, коли ви ще не, ще не відкривалися, але хочете, наприклад, відкрити ФОПа, ви можете податися на відкриття і отримати просто сімдесят п'ять тисяч гривень грант для того, щоб купити собі комп'ютер, наприклад, якусь техніку, щоб мати вже сетап, як запуститися. Та? Тому, якщо ви думаєте відкривати ФОПа, це класний варіант, що ви можете і отримати, наприклад, грант на те, щоб організувати своє навіть робоче місце, або в, навіть в, проінвестувати в рекламу і в соцмережі для того, щоб знайти перших клієнтів. Я ж зараз для своєї видавничої діяльності, тому що я зараз дуже хочу розширити лінійку, крім Smart Money, що вже був такий журнал-посібник для жінок, ми його зробимо в такому форматі дуже цікавому, для того, щоб він більше, скажімо так, ну, був схожий на формат журналу, там, де будуть вже фактично як і статті, так і різні практичні завдання, і мій досвід, і різні лайфхаки про те, як будувати кар'єру, про те, як суміщати, наприклад, декрет з бізнесом, в що інвестувати, з чого починати. Дуже цікавий журнал зробила. Зараз доробляємо з одним верстальщиком, вже знайшла навіть другого верстальщика, це її коліжанка, тому що ми не встигаємо ще зробити планери на дві тисячі двадцять шостий рік, такі хоча б, щоб вже в додаток до журналу допомагали жінкам вже фактично от відслідковувати, йти по своєму плану та й відслідковувати свій прогрес. Тому для того, щоб видати книгу, та, по-перше, є собівартість, і собівартість, в принципі, дуже сильно залежить від того, скільки ви видаєте, тобто скільки за один раз мінімальне замовлення ви робите, там, наприклад, це може бути п'ятсот штук, або, наприклад, п'ятдесят. Ну, на книги немає п'ятдесят, є п'ятсот штук мінімальне замовлення. Ідентично, якщо я хочу там видати журнал, це також е, там буде мінімальне замовлення, наприклад, там тисячу штук. І відповідно, ви в першу чергу повинні ці, це є мінімальне замовлення закупити, десь покласти і вже по факту запускати рекламу.
Плюс ми ще все ж таки вирішили переробити наш веб-сайт, тому що він зараз побудований на такому якби лендінгу. Від, мені здається, від WayForPay. Саме простенький ми зробили, щоб поекспериментувати, і бачимо, що коли все в одному місці, набагато більше людей краще орієнтуються, але коли ви на нього заходите з Європи, у мене дуже багато зараз клієнтів з Європи, українок, то вони кажуть, що завжди вибиває помилку і пише, що сертифікат має якусь, ну, незрозумілу ліцензію і виглядає дуже специфічно, як вірус. Та? І, відповідно, вони бояться переходити вже на цей ресурс. Ми вирішили вже зробити повноцінний сайт на Weblium для початку, і потім вже будемо його розбудовувати. І, якщо чесно, то там дуже багато роботи, тому що треба всі зібрати і пофотографувати, і всі, скажімо так, матеріали зібрати, з кольорами побудувати, домен купити. Ну, тобто, ви зрозумієте, що там дуже багато роботи, тому я сама це не роблю, я роблю це з Наталочкою, в мене є інші підрядники, але це дуже великий шмат роботи. І все одно от для цього всього, для цього всього масштабування потрібні гроші, та? І їх виходить, що ти якби робиш і заморожуєш, ну, наприклад, там, якщо все буде окей, то можна заморозити там на два-три місяці. А якщо, наприклад, буде там дуже повільно йти продажі, тому що ми не встигнемо зробити сайт і буде продаватися тільки через Інстаграм, то це якби там тисячу штук може лежати там, наприклад, півроку. Буває різне, та? І фактично ми не можемо цього, <laughs> ну, запланувати, і тому... А, а, і ще до того всього ми зараз з Наталочкою поговорили, що ми хочемо вже виставлятися в книгарнях. А для того, щоб виставлятися в книгарнях, знову ж таки, ви повинні закласти, ну, книгарні в середньому хочуть від роздрібної ціни сорок відсотків. Тобто, якщо ви продаєте книгу, наприклад, у себе в інтернеті, на інтернет-сторінці за п'ятсот гривень, вони хочуть її отримати, скажімо так, за мінусом сорок відсотків, вони хочуть по собівартості її отримати за триста гривень. І, відповідно, ви повинні це все також в ціну закласти, тому що отак от книгарні беруть. Я розумію, скажімо так, саму по собі цінову модель, розумію фінансову модель. Звичайно, власне виробництво воно набагато дешевше, я можу дати кращі ціни. От, але все ж таки, коли воно в книгарнях, коли воно, наприклад, ну, стоїть і навіть продається в партнерів, то це, звичайно, трошки інший рівень. І для цього також потрібен штрих-код. А штрих-код, щоб ви знали, він коштує грошей і немалих. Там треба спочатку, якщо ви хочете товариством з, товариством з обмеженою відповідальністю зайти і купити штрих-код, вам треба сплатити внесок сто п'ятдесят євро, і кожен рік потім ви повинні за цю підписку платити сто євро. І за кожен штрих-код, тобто, наприклад, книга – це один штрих-код, планер – це один штрих-код, там, наприклад, якийсь там блокнот, що один штрих-код, то за кожен штрих-код за рік ви платите по десять євро. Тобто, щоб ви розуміли, що фактично, коли ви видаєте оцю книгу і продаєте її вже не тільки через свої соцмережі, а продаєте її вже так, якби серйозно, як видавнича діяльність, там ціноутворення взагалі інакше. І там, наприклад, там книгу за триста шістдесят гривень я вже не зможу продавати, тому що є оці от всі моменти, які дуже багато коштують грошей. От, тому перший момент – це от я хочу залучити грант, а другий все ж таки, можливо, знайти на майбутнє видавництво, яке буде зацікавлено сугубо в такій лінійці продуктів, і будемо дивитися. Тому що в загальному, звичайно, найкраще продавати через свій веб-магазин, звичайно, продавати без штрих-кодів, і тоді фактично, ну і без посередників, тоді я можу ставити кращі продажні ціни, але якщо це з, з посередниками, з усіма оцими от нюансами, звичайно, тоді це все дуже сильно здорожчує собівартість виготовлення продукції. От. Але повертаємося до грантів. І от я вирішила, щоб там поекспериментувати, взяти грант. Е, є там гранти на сто п'ятдесят і на двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це самі простенькі. Е, є нюанси. Ви можете на матеріали, тобто на закупку товарів, я можу використати тільки п'ятдесят відсотків цього гранту. Е, от, все решта повинно йти на обладнання, на маркетинг і так далі. Ну та, я розумію, все окей, все одно там є там обладнання, яке мені ще треба докупити. Е, от, але в загальному все одно тільки п'ятдесят відсотків такого гранту піде на матеріали. З другої сторони, у них є вимога, щоб ви протягом цього періоду часу найняли одну людину, якщо це грант сто п'ятдесят тисяч гривень, і дві людини, якщо це грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень, і тримали їх працевлаштованими, тобто оці от новостворені місця ви повинні їх тримати протягом двох років. І плюс до того ви ще по факту повинні платити податки, відповідно, ви протягом двох років там з мінімальної заробітної плати, по їхнім підрахункам, ви якраз і повертаєте ту суму гранту. Але є ще нюанси, якими ви можете скористатися, якщо ви в Україні. Та? Якщо ви наймаєте на таку новостворену посаду людину, яка має соціальні, скажімо так, пільги, тобто вона внутрішньо переміщена особа, вона, наприклад, молода до двадцяти п'яти років і це перша робота, це може бути людина, яка вже місяць часу або більше шукає роботу, то центр зайнятості може давати вам пільги на таку, скажімо так, новостворену одиницю. Тобто, що я маю на увазі? Вони можуть або десь вам компенсовувати Є С В додатково, вони можуть вам повертати навіть сто відсотків зарплати кожен другий місяць, вони можуть повертати вам грошима на рахунок фактично п'ятдесят відсотків пільг за новостворене робоче місце. Тобто, все одно протягом першого року ви ще можете знайти, скажімо так, правильну людину собі в команду, допомогти людині з працевлаштуванням і соц, і соцзахист, ну, не соцзахист, а Фонд працевлаштування вам ще буде виплачувати оці от пільги. Тому бувають різні моменти, і важливо знати ці моменти для того, щоб запускати новий бізнес. Звичайно, ці всі нюанси мені розказує і показує грантовий менеджер, бухгалтер-консультант. Ми з нею говоримо, аналізуємо. Зараз підбираємо також, що є по Фінаю, таке, що ми можемо для програмного забезпечення задіяти. Єдине, що там гранти трошки інші, тому що там ви повинні проходити через акселератори, це стартапи, ви проходите через акселератори, вони виділяють вам на кожну стадію, скажімо так, гроші. Ну, звичайно, не просто так. Ви повинні конкретно там мати там бізнес-план на, на три-п'ять років, фінансову модель, pitch deck, постійно ходити, скажімо так, ну, сіяти про себе інформацію, щоб ви були на, на слуху, і фактично тоді ви зможете знайти партнерів. От залучити грант для або акселераційну програму для стартапів було легше в двадцять третьому, двадцять четвертому році, в двадцять п'ятому через Трампа і скорочення програми фінансування ю ес ей ді трошки стало проблематичніше. Тому тут ми підбираємо, що є, що буде на осінь, не спішимо, готуємо пакети документів, поки самостійно розвиваємо, як можемо, наш додаток. Додаток зараз Владислав працює над тим, щоб нам додати оцю от функцію сімейного бюджету і загального доступу. Тобто, коли я як фінансовий радник, наприклад, працюю зі своїми клієнтами, а в них все в Фінаї, я можу просто зайти, подивитися, проаналізувати їх фінансовий стан і сказати: окей, давайте зробимо це і це. Та, а там ви вже ведете свій облік, починаючи від, грубо кажучи, кеша на рахунках, закінчуючи там криптовалютою. Тому з, з цією функцією ми, ми виходимо вже в більш серйозну, скажімо так, таку площину, але нам є що куди рухатися, є що розвивати, і тим паче зараз додаток працює тільки на iOS. Але ми все одно радіємо нашим результатам. В нас вже стабільний місячний дохід, в нас traction, ми реінвестуємо гроші постійно в роз-, в розвиток додатку, в маркетинг. Тому ми дуже стараємося, щоб додаток розвивався і щоб ви зрозуміли, що додаток – це не просто там якийсь там стартап на один-два роки, ні, це ми будуємо вже на роки, на десятиліття і будемо ще і для бі ту бі сектору, тобто для страхових і для банків також пропонувати специфічний функціонал. А, а зараз фактично ми направлені на фізичну людину, який, яка інвестує, яка хоче розуміти свій фінансовий стан дуже швидко, яка хоче все мати в одному місці, і плюс облік нерухомості, який, і над яким ми теж зараз працюємо, і сподіваюся, що ми його Дуже класно зробимо. Тому, якщо ви хочете все ж таки розглянути, крім свого основного бізнесу, ще якісь додаткові варіанти, звичайно, ви можете залучати гранти. Я тільки за, тому що фактично виходить так, що я використовую не свої гроші, заморожую там, наприклад, на півроку, а я використовую, наприклад, грантові кошти, повертаю їх у вигляді податків, все одно мені треба додаткову людину, що в команду, тому будемо так от шукати і розвиватися. Дай Боже, нам дадуть грант, не впевнена, але щоб ви розуміли, що завжди можна подаватися два-три рази, доопрацьовувати свій бізнес-план, проходити співбесіду і дивитися, щоб там все було окей. Також, звичайно, я розглядаю гранти в Європейському Союзі, але, звичайно, тут треба тоді мати товку тут з стартапом і з усіма правами інтелектуальної власності на цей додаток, тому ми з Владиславом думаємо, де зараз відкривати і вже як, скажімо, залучати партнерство. Тому будемо вам розказувати в подальшому, що виходить, що не виходить. Тому не забувайте, що не завжди треба використовувати свої власні кошти, а можна використати кредитні або, або грантові кошти для того, щоб започаткувати свою справу. А про, про кредитування п'ять сім дев'ять розкажу вам інакшого разу, тому що я на нього теж подалася, і якщо все вийде, буду розказувати вам про рахунки, куди проінвестувала, як рахувала, але вже коли вже будуть конкретні практичні кейси. Тому гарного вам дня, з вами був Щоденник капіталістки, і зустрінемося в наступному епізоді.